Біля Білого дому в Вашингтоні активісти розгорнули величезний український прапор розміром п'ятдесят два на тридцять три метри. І таким чином закликали президента США підтримати Україну в війні проти Росії. В мітингу взяли участь близько тисячі людей, серед яких американці, українці, поляки, представники інших країн. Учасники акції вигукували гасла, що Росія – держава-терористка. Ну, звичайно, ми стежимо за тим, що буде відбуватись одинадцятого числа в Саудівській Аравії. Ми будемо стежити і зараз про це говоримо за переговорами Штатів і України. І от США прагнуть до угоди з видобутку корисних копалин не тільки з Україною. Як пише Financial Times, зараз тривають переговори про можливий договір з Демократичною Республікою Конго, яка має величезні запаси міді, кобальту, урану. І за даними видання, в листі, надісланому держсекретареві Марко Рубіо від імені конголезького сенатора П'єра Каламбаї наприкінці минулого місяця, пропонувалося, щоб Конго надало американським компаніям право на видобуток корисних копалин і співпрацювала в створенні стратегічного запасу мінералів. В обмін на це Вашингтон має підтримати уряд президента Фелікса Чісекеді і навчати й оснащувати конголезькі збройні сили. Медіа зазначають, що активніша участь США в справах Конго стала противагою впливу Пекіна і китайських компаній, які контролюють більшість великих гірничо-здобувних підприємств в цій країні. До слова, зараз президент Конго Чісекеді бореться зі збройним конфліктом в східній частині країни, де повстанці, підтримувані сусідньою Руандою, захопили багаті корисними копалинами території і два найбільших міста – Гому і Букаву. Нагадаю, що цього тижня активізувались розмови навколо угоди між Україною і США про корисні копалини. Мовляв, без неї Сполучені Штати не розморозять постачання зброї до України. Принаймні про це заявив спецпредставник Трампа по Україні і Росії Кіт Келлог. Про свою згоду підписати угоду заявив президент Володимир Зеленський. Для цього потрібна згода двох сторін, каже він. Головне, щоб під час цих домовленостей почули українську позицію.
Ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі.